Прикольну ігрушку Minecraft. Ви зараз побачите мій музей. Му-му-му-му-музей. Це така червона дорожка до нього. О, він от так е, поки виглядає. Я, це ви пам'ятаєте, це мій готель. Е, Це так я заліз на готель, ну і не заліз, і заліз. Короче, я не везу. Во, от такий поки готель. Во, вот такий готель. Ой, не готель, а музей. А тут можна посидіти. Це, і потім вже піти в музей. Іди ти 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 ти. Тихо, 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 тихо. Пофігу. Та не, не пофігу, конечно. Куда? Блин. Куда? Побег из тюрьмы. Побег из тюрьмы не буде. На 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 на. Нарись. Сісти. Вот ти де. Привіт. І пока. Та коли ти і... Все, ей. Пока. А, то пока вже. Все, пока. Э. Все, вот. Вот так. Все. Я беру меч. А краще і то мотигу. Дерев'яну мотигу. Щоб ніхто, нікого я так сильно не вдарив, щоб він за секунду помер. Рись, яйце вівців, лука, рись, рись. Оце, а, це оце от. Ого!
Ну, короче, ви живіть. Значить, тут броненосці. Блін, хватить це. Тут панди. І яка просить ще в мене бамбук. Коні, коти, оцелоти, свині, кролики, лами. М. Тут такий квітник. Но тільки по червоній дорожці ходити. Проблема. А тут а... нічого. Тут така ферма. Уже дещо повиростало. Буряк, пшениця. Не знаю, що це. Не знаю, що це. Кавун вроді, і це кавун. Це теж не знаю що. І це теж не знаю що. Ну во, вот такий в мене музей получився. На камінь не звертайте уваги. Ну, во, значить, в мене отакий, от такий. Ну і во, я зараз хочу вам показати, коли в мене ще був готель, то у мене не було ло... ло кузниць. Кузниць. Одна не справжня, одна справжня. Ця п'ять на сім. Ця не буду поки говорити. Во, вот так. Вот тут так тісно. Тісно. А тут це, та такий сальник алмазний. Та, звісно, це не сальник. Е. Ну, це такий потайний прохід. Ну і от тут кроваті є. Чого під час гри не можна спати, блін? Во. Це щоб скучно не було.
Ну, вон, вот так. Це мої дві кузниці. Це десять на сім. Вот тут вот так. Значить, вот тут так. Вот так. Тут факел. Тут скриня, я ще нічого такого не робив. Я її десь десять хвилин тому побудував. Ну, вон. Синє ліжко, точку створення все встановлено. Ви можете спати лише вночі і під час грози точку створення встановлено. Е, ой, я тільки... Подивіться. Я буду тільки жати, я буду жати. Жму, жму, жму на кровать, жму на кровать, жму на кровать, жму на кровать, жму на кровать. Все. Ну, а тут пічки три, лава. Та я горю, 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 горю. Вот така. Значить, опори. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Хто послухав, то ця кузниця оце. десять на сім, це сім на п'ять. сім на п'ять. Во. Лично вот така кузниця. Ой. Зараз добудую. Все. Е, вас зламав випадково. Ну, о, вот така кузниця. Ну що, всім пока, народ!